Добрий день, сьогодні я знову вирішив пограти в онлайні F1 24 і дійсно, по назві відео мене остання гонка просто здивувала. Я б навіть сказав, що я з'їхав з розуму, і у всіх гонках в мене був шанс на подіум. Ну, да, дійсно, аж три гонки і ні разу я на подіум не попав по стандарту через інвалідів, тобто консольщиків, як ми вже привикли їх називати. У нас от перша гонка почалася, стартував я сьомим, хороша позиція, там Red Bull убився, бо тому що він просрав старт, убив Mercedes, ну, коротше, убив всіх, кого можна. Ну, типичний консольщик, консольщики вміють просирати старт. Далі там уже почався всякий, ну, почався жовтий флаг там і так далі. Передня Феррарі не дала мені нормально проїхати, да, під час жовтої зони не можна обганяти, я обігнав через те, що він був надто, принадто помаленький. Довелося віддавати йому позицію, просираю я позицію Зауберу, просираю я позицію Феррарі. Ну, цей гонщик був дуже помаленьким, далі там вже почало в мене влітати, потім я вже починаю перекривати ту Феррарі, потім тут, подивіться, хаос якийсь починається. Ну, це типичні консольчики, вони вже починають там получати штрафи, починають вилітати, я думаю, ну, в принципі, слава Богу. Попереду мене їхав консольчик, їхав він так собі, в мене темп був набагато швидше, ніж у нього. І я забув про те, що на першому крузі ДРС не працює, тож я не спішив його обганяти, а треба було, треба. Я забув про цей ДРС, так що, ну, не обігнав його раніше час, тобто на подіум вже шанси зменшились, але я не впевнений, бо тому що передню Феррарі, яка там, ну ось от Паул Ілі, чи Паул Ілай, не знаю. Ми його по чуть-чуть, по чуть-чуть так доганяли, але так як у нього був ІРС, тож він напрямі його використовує, але ненадовго. Ми його все одно почали обганяти. У мене теж ІРС був, він весь просрав, я теж весь просрав, але я починаю обганяти Заубер на повороті, я це роблю практично успішно. Він пробував мене ж там обігнати, я йому все-таки перекрив дорогу і починаю сматуватися якомога далі, бо тому що нема чого тут якби пристроювати його за мною. В принципі, і так багато чого він хоче. Так, ладно, тут всі хочуть виграти, всі хочуть на подіум, всі все хочуть, але в моєму випадку я не хотів розбитися по стандарту, бо тому що, ну, я знову собі ставив ціль вижити і все. І я, чесно скажу, я вижив, да. У всіх гонках я вижив, але були багато неприємних ситуацій. І найголовніше, це все-таки Заубер отримав від мене ДРС, і я так поняв, він розумів, що до наступної зони ДРС я якби буду віддавати йому місце, програвати час, ми обоє будемо програвати час Феррарі, Макларену. Але все-таки він в мене бере ДРС, бо тому що я не став так сильно вже й торможуватися, але Свій ДРС я все-таки не отримую. То було дуже і дуже зле, але ще й РС мене було мало, да. І передні просто почали відриватися, обмінюватися позиціями. Заубер починає обганяти мене, я думаю, ну хоча б п'яте місце собі треба забронювати на фініші, ну і то вже буде добре. Далі у нас вже починається, так скажем, своя четвірка, і тут Заубер просто в мене влітає, бо тому що він херово входить в поворот. Геніально. Там ж, знаєте, от в F1 24, коли ти хочеш когось повернути, або хтось біля тебе їде, там є значок, типу, що хтось вже є біля тебе. Там білий і червоний, отакі от. Червоний, то коли суперник дуже близько, а білий, коли він вже наближається до тебе. Він ті значки просто не дивився, просто в мене влетів. Геніально. І я хоча б, знаєте, отримав від нього ДРС, але ненадовго, шкода. Також, обов'язково ще напишіть в коментарях, чи хочете ви ще більше відео по F1 24, щоб я більше озвучував такі відоси, записував їх де. І обов'язково ще це от, да, напишіть, як вам цей відос. Ну, в одному коментарі, не бажано там багато коментарів писати, просто так, щоб я менше читав. Ладно. Коротше, у нас вже тут починається четвертий, тобто передостанній круг. Я думаю, що через ДРС зможу обігнати цей Заубер. І та, у мене аж дві зони ДРС мали бути. Я наче починаю його обганяти, але у нього було багато-прибагато ІРС. Тож я не спішу його обганяти, але на повороті я дуже файно входжу в повороти, на відміну від нього. І це не був великий труд його обігнати за допомогою зони ДРС і, ну, хоча б дуже малим відсотком ІРС. Але я не вирішуюся на такий крок, щоб починати агресивно їхати. Ну, він просто бере і просирає позицію. Він мені, грубо кажучи, віддає її. Я сам, звісно ж, охерев від такого. І я відправився далі, тож він ще й від мене мав отримати ДРС, він це успішно зробить. І я на повороті хотів би його відпустити, щоб на простій прямій його отримати. Тут я ще хотів, правда, ІРС це от підекономити, но не хватило мені мозгів в той момент. Ладно, Бог з ним. Я вже так починаю думати, ага, зараз виїду широко. І так і та, я виїжджаю широко, він не розуміє, що я просто хочу взяти ДРС, спокійно обходить і, так скажем, просирає мені позицію. Дуже грамотно він її просирає. Але от що я вам скажу, коли я його буду обганяти, ви самі все побачите. Через це ж, ну, через ту штуку консольщик, геніально. І, ну, ось уже у нас починається останній круг, я його починаю обходити, і ось що воно витворяє. Він просто починає, як той долбойоб, тормозити і хуярить мене просто в переднє антикрило. От молодець, молодчинка. Я весь злий, думаю, да давай вже за допомогою ДРС обжену. Ну ні, не тут то було, він починає використовувати ІРС, перекривати мені дорогу, я розумію, що, ну, хоча б топ-5 мав би зайняти.
І хірово через антикрило входжу в поворот, просираю все-таки багато чого. Він з правилом, він мене поламав, ну то є консольщик, люди. Консольщики не розуміють правил, вони не знають, що таке їхати чесно. Консольщики не знають, як правильно і грамотно їхати. Справедливо, як в реальній Формулі 1. Вони не розуміють ніхіра. Вони розуміють, що таке ламати, ламати. І, ну, для них це є гонки, так скажемо, на виживання і на вибивання. Тобто, щоб виграти позицію, треба обов'язково когось просто убити. І все. А далі хто хай справляється як хоче, все. Хочеш виграти, ну то йди і розбивайся. А у нас уже тим часом виграє гонку Мерседес, де за кермом взагалі була дівчина, щоб ви розуміли, з того от я реально прихіряв. А через те, що той інвалід консольщик мене поламав, я хотів кинути на нього репорт, але не було такого репорту, типу, кинути репорт за те, що він мене розбив. Тож я просто вирішив кинути репорт, типу, cheating. Cheating це перекладається як хакерство, чити і так далі, але це водночас перекладається як нечесна гра, вот. Тобто, ну, я сподіваюся, йому хоч щось за то зроблять. Ладно. Результати от першої гонки склалися ось так. Я просто в плюс 2 позиції попав, але мав попасти в плюс 3. Якби не консольщик. Просто шикарно. Він вважає за потрібним розбивати. Як, знаєте, якщо ви завжди, ну, просто тримайтеся в голові. Якщо ви граєте з консольщиком, то готуйтеся до того, що ви не будете спокійно з ним грати. Готуйтеся до такого, що ви отримаєте нервний зрив. Але повірте, наступна гонка була в 4 рази цікавіша. Це у нас гонка в Інтерлагосі, я не дуже люблю цю трасу. Старт у мене получився ідеальний. Всі стартували не так, як я ж, тобто шикарно. І у мене тут за весь інтернет. Просирає позиції, дякую, інтернет, дякую. Вони тут просто ігроки починають розбиватися, мене починають розвертати, вони не вміють їздити. І тут я разом з челом, ну, на Вікарбі просто вирішили виїхати нахер з траси, щоб безпечно виїхати. По факту ми мали взагалі отримати штраф за небезпечний виїзд на трасу. Але все склалося більш ніж краще, нам ніхто нічого не зробив. Тут вони вже просто починають битися в м'ясо, я думаю, бля, хоч би вижити, хоч би вижити, хоч би вижити. Все-таки я виживаю, поки що я в плюс одній позиції, але через свій ідеальний старт я мав бути вже, я не знаю, в плюс 3 чи 4 навіть, чи навіть всі 5, напевно. Але все ще буде далі в гонці. Тут Red Bull просто просирає позицію Зауберу, бо тому що його розбивають далі. Там Феррарі ще просто встає геній. І, ну, ми об'їхали, принаймні, як стоячого, знаєте. Можливо, він і не стояв, але як стоячого ми його точно об'їхали. Далі тут уже у нас починається битва з Red Bull за місце, я його обходжу. Він та думав все-таки мене якось обігнати, та у нього не вийшло. Я починаю використовувати ERS, а в нього, я так поняв, він закінчився. Але ні, не тут то було, він хотів мене обігнати, але я йому не дав просто так це зробити. У мене було більше місця, але подивіться, що там стається. Він, ну, обходить Заубер, тормозить нас обох, бо тому що нас тормозить Астон Мартін. І Наче ми це от. О, да, бачили, тільки що, тільки що. Заубер в мене влетів і по факту він сам пострадав. Ні, ну, якщо так подумати, то я його розвернув. По факту я там винуватий, але ні. Ну, типу, хз чому. Ще мені видають попередження за якесь там зіштовхування з челіком. Хоча, ну, бля, я в цьому зіштовхуванні взагалі не був винен, то по-перше, а по-друге, ну, ігра, я чекаю фікси на такі запроси, ну, на такі баги. Так, ми вже з Red Bull прорухалися в топ-десятку, я вже 10-й, тобто я в очковій зоні, все. Я забронював собі очкову зону. І далі ми вже починаємо їхати, я думаю, як би то так грамотно обійти Red Bull, щоб було все добренько. Тож, давайте просто я промотаю трохи час, і ви вже самі побачите, що там твориться на якомусь там крузі. Нехай вже я вам покажу останній круг, але повірте мені, це просто краще. Ну, це є хороша гонка, я зробив 4 очка, то хоч щось, знаєте, для Williams, то хоч щось. Я всі гонки проїхав на Вільямсі, якщо що. А цей чел на Red Bull, він їхав дуже мощно, я не встиг все-таки обігнати той Макларен, бо тому що він мені чуть-чуть завадив. Ну, це консольчик, це інвалід, ну, це вже, ну, привикнути треба, знаєте, та. Це привичка така називати їх інвалідами, от дивіться, навіть Альпін просто взяв, влетів в Астон Мартін, геніально. Так, обов'язково ж я вам ще мушу показати ще одну гоночку, бо тому що без цього уж точно ніяк, ну, що тут таке дві гонки. Дві гонки це нічого, а от остання гонка, яка буде сьогодні, ви просто з неї прихіреєте. Там ще ж жовта зона якась почалася, хтось десь влетів, хоча треба фінішувати ще одній машині буквально, і все. А у нас тим часом знову фінішують першими Мерседес, ще й на другому місці Мерседес. Ви подивіться, ну, Мерседес просто double подіум, шикарно. І подивіться, який там був відрив жорсткий. Там відрив був такий мінімалістичний, що просто капець. Ай, ну, знаєте, хоча б хтось виграв. Мерседес. А не інваліди. Там чел зі Стіма, це от другий, да. І я фінішував на 8, тобто я, ну, плюс 8 позицій отримав. Ну, 7-8, десь так. А от зараз гонка, яку я вам покажу, ви обов'язково повинні за це поставити лайк, навіть 1000 лайків. А от остання гонка у нас починається Welcome to Las Vegas. І це я стартую тут ще й останнім, ви подивіться. Просто шикарно я стартую останнім, проте стартую я краще, аніж усі. І це найцікавіша гонка за це відео. І так, я вже в плюс декілька позицій. Тут уже люди починають розбиватися, слава Богу, тут включилися в деякого невидимий режим. Я вже в плюс 9 позицій. Вирішую тут їхати чуть акуратніше, бо тому що інваліди хотіли підрізати. Тут починається тотальне м'ясо, тут ще хтось починає розбиватися, хтось взагалі отримав штраф, drive-thru.
drive-through, і тому що стартував хірово. Тут я ще й, ну, не хотів, але я вбиваю Макларен за те, що він хірово починає тормозити. Мені видають штраф 2 секунди за те, що я його розбив. Хотілося б фінішувати без штрафів, але тут що є, то я, ладно, я не розчаровуюсь. Я вже починаю їхати агресивно. Тут, якщо що, то не я розвернув цей хас, зразу кажу, то не я, він сам влетів в переднього. Я вже дев'ятий, люди, це плюс 11 позицій, я хірею. Хоч і зі штрафом, но нічого, нічого, зато показую професіоналізм. Тут люди ще починають розбиватися, тут я вже в плюс 13 позицій, це просто шикарно. Попереду мене скільки? Буквально 6 машин, що то є? 6 машин обігнати то мелоч. Ну, причому я ще й бачу перше місце на карті. Я бачу того, хто йде перший, я вже починаю бронювати своє місце на подіум. А от подіум теж серйозно, люди. Тоже дуже серйозно. Я вже шостий, обганяю успішно даний Вікарб. Позаду там ще два Мерседеси борються. Але там вже почалися якісь жовті прапори, там жовті зони, ну ви зрозуміли. І так, у нас там перший Хас, другий це мій тіммейт на Вільямс. До речі, дуже швидкий гонщик, хоч на консолі, але це був дуже і дуже швидкий гонщик. Це, ну, це не хохри-мухри. Далі там Хас і мій тіммейт просто розбивається, Хас спробував просто когось підрізати, влетіти. Ну, консольчик то і підарас, коротко кажучи. Тож, успішно тут ще й розвертається Вікар, просирає позицію геніально. І я вже в топ-5. Просто шикарно, я собі їду на чилі на розслабоні. І думаю, зараз обжену тих двох чурків. Заубер просто не давав проїхати моєму тімейту, він не давав йому спокійно вижити. Тож ми обоє просто вирішили нахер той Заубер розбити. І вроді би не розбили, да. Ми його не розбили, він продовжив з нами їхати. Але мій тімейт, хоч на консолі, я так поняв, він їхав на рулі. На рулі. Да, можна, якщо підключити руль, я так поняв, був, ну, у нього руль був Moza R3. Таке, знаєте, за 400 євро є такий руль від Moza, де є ще кнопка для підключення Xbox. Я зараз збираю свої 300 євро на руль на звичайну Moza R3. Не для Xbox. Ну, в мене, по-перше, вже немає Xbox, у мене PS5 і ПК, все, більше нічого немає, на що мені більше. І все, я вже розумію, що на подіум я зможу все-таки попасти на раз-два, якщо я ще відірвусь. Тут Заубер ще вирішує за потрібно розбивати мого тімейта. І ось наш останній круг. Я думаю, що треба хоча б фінішувати четвертим, але, ну, не тут то було. Ми всі отримаємо ДРС, треба головне просто обігнати Заубер. Це головне завдання на сьогодні. Нас вже тут просто починає обходити Мерседес, ось от Роберт Нюберт і Просто подивіться, як стоячих об'їхав. Можливо, через те, що в нього був ERS, але, ну, об'їхав він ненадовго. Вроді би. Я вже не пам'ятаю, але очки в цій гонці я точно отримав. Я так поняв, цей Роберт Нюберт теж їхав на рулі, подивіться, як його розвертало жорстко. Він їхав на рулі і без traction control, а у мене він був включений на medium. Після цієї гонки я його включив на full, бо тому що, блядь, нереально було так їхати. З ігроками без traction control включений на full нереально їхати, бо тому що як розверне, то все, просто піздець починається. І моя головна задача була обігнати цей Мерседес до повороту. Тобто у нас тут пряма наскільки на кілометр, може більше, ніж кілометр. Півтори, може, навіть два, ну десь так, плюс-мінус має бути. І ось у нас тут уже зона ДРС, але з обгоном я справляюся не дуже таки успішно. Тобто я не встигаю, але на повороті все чітко, я не хотів так сильно його підрізати. Ну що вийшло, то вийшло, знаєте, в нього теж був штраф, там ще взаді Мерседеса був штраф, отже, топ-5 я собі забронював, люди, я відіграв 14 чи 15 позицій. Шкода, що в Заубера не був штраф, там на другому крузі він сильно напортачив, дуже сильно там на другому крузі творив той Заубер хаос. Ай, ну там такий хаос через той Заубер творився, що я би йому виписав штраф в виді 10 секунд, а то й 15. Ну, прекрасно. Ну що ж, такі от у нас були гоночки на виживання. І, найголовніше, я отримаю це от, як його, Driver Day, чи як він там, Driver of the Day, вот, точно, Driver of the Day, люди, це був я. О, шикарно, 15 позицій відіграв, боровся за подіум. Це було просто шикарно, та я ще є в Академії Феррарі. Я роблю собі тут всякі скріншоти, бо тому що я такий охеренний. І, ну, обов'язково напишіть ще раз в коментарях, чи сподобався вам цей відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker, і всім па-па.